Так. Назвіться, будь ласка.
Віта Павліченко, я заступник директора школи номер 78.
Пані Віта, скажіть, будь ласка, чи відповідає дійсності той факт, що вчителі і учні у позаурочний час можуть використовувати іншу мову, ніж українську, в україномовному навчальному закладі?
Всі учні і вчителі нашої школи спілкуються українською мовою.
За будь-яких обставин. На перерві, в школі, під час...
Ми намагаємось цього досягти. Ми проводимо цілий ряд і заходів, і якби у нас все спрямовано на те, щоб перейти абсолютно на українську мову.
Ну, власне, цього достатньо. Тобто ті речі, які трапилися з україномовною дитиною з першого класу, яка почувалася іноземцем, тому що їй не було з ким спілкуватися рідною мовою, це випадковий інцидент, який вже закінчився.
Я вважаю, що це якби така от, ну, одна можлива ситуація. Вся справа в тім, що якщо навіть поспілкуватися з тими ж першокласниками, деякі з них є діти такі, які приходять, припустимо, з російськомовної сім'ї, де вона вчиться в школі і говорити, і читати вже тут українською мовою. Тобто дитина в сім'ї ніколи не говорила російською мовою. Тому зрозуміло, що якщо набирається компанія таких дітей, зрозуміло, поки вони звикають, от, і на це звертається велика увага, от в початковій школі особливо, щоб діти, у нас поступово до 4 класу, у нас всі, навіть ті, хто прийшли і тільки говорили російською, вони навчаються говорити і, тобто, мають і хороші знання з української мови. І це питання зникає, і потім батьки ще вчать, вибачте, діти ще й вчать своїх батьків. Тому що вчителька говорить, дитина вчиться і читає, робить домашні завдання українською мовою, і, власне, якби поступово це все переходить.
З ваших слів виходить, що батько одного з першокласників збрехав.
Можливо, була така ситуація, але ми будемо намагатися, і щоб якби і звертати увагу на те, що,
Мається на увазі, можливо, він збрехав, чи, можливо, були прояви українофобії в цьому.
можливо, була така ситуація. Зачекайте, давайте ми не будемо це слово вживати.
Ну добре, були російськомовні сценарії там і так далі.
Був фрагмент російськомовного сценарію, який усунутий був на прохання батька. От, власне, діти в цьому класі україномовні теж є, наскільки я знаю, я викладаю в цьому класі. От, тобто з дітьми от, якби вже знайома, і, в принципі, те, що зараз спостерігаю, діти говорять українською мовою. Я не думаю, що там, можливо, характер дитини, що вона не відразу якби познайомилася з тими дітьми, але, ну, діти швидше значно вивчають мову, попадаючи в середовище, ніж дорослі. Це вже якби не секрет.
Тому от
Ну, останнє питання, як ви вважаєте, це питання до вас як до педагога. Чи не буде більше можливостей у людей спілкуватися українською мовою, якщо просто закликати їх на перервах спілкуватися українською? Навіть не то, що вимагати там і ставити таку вимогу, там, ставити погані оцінки чи ще що-небудь, а просто звернути увагу, що у нас україномовна школа, давайте будемо спілкуватися мовою цієї країни.
ми можемо спонукати. Ми так і робимо. У нас працює шкільне радіо, яке тільки українською мовою. Відповідно до певних якихось заходів, свят. У нас якби працює така от журналістка невеличка шкільна компанія, то вони от якби готуються і все йде українською мовою. Ну, справа в тім, що це не справа одного дня. І це не тільки от якби те, на що може вплинути школа. Тому що те, що ми чуємо і бачимо, воно не завжди є україномовним.
Я зрозумів. Це зрозуміло.